Неділя, 26 січня. Ми тримаємось і вітаємо всіх передплатників та гостей мого каналу. Зараз розпакуємо гуманітарку, яку я привіз у вівторок. Час пролетів незамінний, особливо вночі, час летить швидко, чи так? Ну то таке, там глюкометр та приспособи до нього. Дякую, все одно. Пан Дмитро, вас теж вітаю. Роздивився аверс, ну там домівка якась. У мене багато різних монет, такого номіналу 10 гривень. Ціла колекція підібралася. Ось ще трохи поснідав, попив кави, та дня майже нема.